Трамп зробив заяву, яка фактично викликала захоплення в Україні і падіння на московській біржі. Це не перебільшення. Він сказав: я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу здатна перемогти та повернути всю Україну в її первісному вигляді. З часом, терпіння та фінансовою підтримкою Європи, і, зокрема НАТО, вихід на кордони, з яких почалася ця війна, цілком є реальним. Ну, що я можу сказати? Класна заява, вона мені дуже подобається. Єдине, що він щось нічого не сказав про участь Сполучених Штатів у цих процесах. Ну і взагалі, поки ви не зрозуміло, це просто чергова заява, яка вже за декілька днів може змінитися геть полярною заявою, чи це нова стратегія. Не варто очаровуватись цією заявою заздалегідь. До тої пори, поки вона не стала не лише загальною частиною всієї риторики, наприклад, Рубіо, Гегсета, Віткофа і всіх інших, хто оточує Трампа, а й поки вона не підкріплена реальними діями. Доведена не менш гучною обіцянкою Трампа про закінчення війни за 24 години, бо завтра він може сказати зовсім полярні речі. А таке вже було неодноразово. Тому нам своє робити і сподіватися, що все ж таки Трамп змінився.